Вітаю, друзі! У нас сьогодні бензогенератор з газовою установкою. І на питання, чи варто ставити газову установку на бензогенератор, однозначно скажу, що так. Газовий редуктор реально він дуже сильно спрощує життя. По-перше, це у нас як мінімум альтернатива паливу. Ну, це взагалі, ну, по-перше, вигідно, по-друге, у нас є вибір, яким пальним, пальним користуватися, чи бензином, чи газом. Тим паче газовий редуктор, як ми бачимо, іде на пропан-бутан і на звичайний магістральний газ. Тобто у нас альтернатива паливу, три види палива, які ми можемо використовувати. Ось дивіться, якщо ви побачите, ось Ен Джі – це магістральний газ, ел пі джі – це у нас пропан-бутан. Тут ще є, як видно, шурупчики. Я знаходив інформацію в інтернеті, що нібито ними можна ще щось додатково регулювати. Але, ну, сам не перевіряв. Відрізняються ці два положення, положення ен джі і ел пі джі лише отворами. Всередині ось тут різні діаметри отворів, не більше, не менше. По-друге, дивіться, дуже багато запитань, коли люди ставлять газовий модуль, у них е, він повинен е, на повністю відкритій заслонці працює нормально. Рівненько все працює. Потім, коли люди починають закривати повітряну заслонку, він у них або е, перестає працювати, або починає під навантаженням працювати е, ривками. Е, насправді він повинен працювати на газовому модулі або повністю відкритим, а як, або частково закритий. Тобто тут треба регулювати цією повітряною заслонкою від навантаження. Дали навантаження і трошки буквально міліметри зміщаєте. Бо дуже багато бачу питань, коментарів стосовно роботи. В мене він стоїть, ну, майже на середньому положенні, він і заводиться добре, і працює під навантаженням. Це старий генератор, зараз буду робити йому ТО. Знаходиться в гаражі, йому вже не один рік. Відпрацював він дуже багато, тому зараз буду чистити, перебирати, робити ТО, дивитися клапана. До речі, стосовно клапанів. Клапана знаходяться ось тут. Розкручуєте ключиком на десять. І ось таким щупом, у мене ще щуп, правда, радянський, ще старий, регулюйте зазори клапанів. Якщо комусь буде цікаво, як це робити, напишіть в коментарях, зніму окреме відео стосовно регулювання клапанів. Там немає нічого складного, займає приблизно десять хвилин, але раз в сімдесят п'ять-сто мотогодин треба перевіряти зазори клапанів. Тобто все дуже просто.
Ось, бачите, я ще сюди поставив собі шланжик для удобного зливу бензину. Ось, коли є потреба в бензині. Взагалі, користуюсь лише магістральним газом, підключаю магістральний газ. Він набагато економніший, дешевше, ну, вісім гривень за куб, набагато дешевше і працює, до речі, дуже рівно. А стосовно питань, до речі, перевіряв, запускав від балона і на магістральному газі. Ось така дивна ситуація вийшла, що на магістральному газі він трошки менше їсть. Стосовно втрати потужності, ну, чесно, дійсно, не, ну, я не дуже помітив там якусь втрату потужності. Можливо, вона є, але вона дуже мінімальна. Ось. Тому, якщо треба якісь питання стосовно Т О, е, як зробити повністю Т О, е, як відрегулювати клапана, зазори клапанів, пишіть. Якщо потрібно, зніму відос. А зараз буду робити Т О. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду дуже вдячний. Ставте гбо, не заморачуйтесь. Я раніше теж не ставив, а поставив вже під час війни, тому що, ну, всі, всі самі розуміють, коли бенз був по двадцять гривень, ви генератором рідко користувалися, то якби гбо ставити, ну, не дуже було доцільно, особливо ніхто не думав. А коли у нас почалася війна і генератори майже цілодобово працюють, і бензин по п'ятдесят, по шістдесят гривень, а магістральний газ вісім гривень за куб. Зараз в Україні пропан-бутан подорожчав, там тридцять копійками гривень, але все одно дешевше, плюс балон заправили, і вам його набагато вистачить. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного дня.